Добрий день. На продаж Volvo XC90. Офіційний український автомобіль, куплений офіційного дилера. У дилера проходилися усі ТО. Не битий, не фарбований, в топовій комплектації Inscription. Тут є пневмо, панорама, подвійний склопакет всюди, усі асистенти, безключовий доступ, 20 колеса, багажник на кнопці, можна відчиняти його махом ноги, топові LED матричні фари, які вирізають об'єкти, парктроніки по колу, камери 360. Такий вигляд має зовні. На ньому гарна зимова гума Nokian Hakkapeliitta з протектором більше 7 мм. Ззаду є шторки для задніх пасажирів, як ви бачите, тонування. Коли з автомобіля виходите, він присідає, починаєте рух, він підіймається. Це для вашої комфортної посадки. Цю опцію можна вмикати або вимикати. Передня частина частково в бронеплівці. Лобове скло оригінал 24-го року, було нещодавно замінене через сколи. Тобто зараз на ньому немає ні сколів, ні тріщин, абсолютно нічого. Тут у нас плівка, тут також плівка, бампер в плівці, фари в плівці. Такі от красиві колеса. Максимальні сидіння, вони з масажем, з вентиляцією, з підігрівом. Тут шкіра, дерево, алюміній, музика Harman Kardon, пам'ять є і для водія, і для пасажира. Є додаток, кермо в ідеальному стані, не потерте, не витерте. Сидіння регулюється по довжині, має класний якісний масаж. Такий прямо як ніби вас хто руками масажує. Торпеда також в шкірі. Зверху панорама, шторка. Центральна консоль також в шкірі, дерево, така от скляна ручка. Є додаток для телефону, 103 тисячі пробігу. З додатку можна його відчиняти, зачиняти, запускати двигун, щоб він прогрівався, включати обігрів салону. Заднє скло також подвійне. Для заднього пасажира є клімат і підігрів. Оце сидіння підіймається, воно стає як дитяче сидіння. Одною рукою не дуже зручно це робити, але можна. Таким чином можете тут розмістити дитину.
Просторий багажник, тут є шторка, там є ніша знизу, тут є ніша, також тут інструменти і запасне колесо. Дуже сильний вітер, надіюсь, ви мене нормально чуєте, такий сильний, що аж зачиняє двері, але нічого. Також в кінці покажу заміри фарби, що автомобіль дійсно не фарбований. Тут є всі асистенти, сліпі зони, адаптивний круїз, утримання в смузі. Сидіння абсолютно як нові, дуже зручні. Є сервісна книга. Давайте зробимо заміри і покажу сервісну книгу. Автомобіль повністю в рідній фарбі, капот алюміній. Тут плівка, капот, крило, бампер, фари. Відповідно, там, де плівка, товщина буде вища на товщину плівки. Тут уже без плівки. Крила також алюміній, тут плівка. Двері чорний метал плюс цинк. Також зразу покажу проєми. Тут без сюрпризів. Ну і зверніть увагу, яка класна тут шкіра і дерево. Дуже якісно все виконано. Стан гуми. Продовжимо заміри.
Нічого не коментую, бо коментувати нічого. Пороги, до речі, не затерті, не затоптані. Глянемо під капот і сядемо на місце водія. Тут також, як бачите, нічого не затерто. Давайте глянемо під капот. Під капотом, як бачите, ніхто нічого не мив, підтікань немає. Тут у нас листя з дерев, покажу, що ніякі гвинти не крутилися, нічого не знімалося. Ну, тут під пластиком все зашито, тому особливо багато не покажу, але тим не менше. І запрошую вас в салон на місце водія. В салоні шкіра, дерево, пам'ять, Harman. Давайте запустимо двигун, 103 тисячі пробігу. Камера 360. Скляна ця ручка. Вибір режимів їзди. Apple CarPlay, Android Auto, панорама над головою. Затемнення дзеркал. Так, навіщо я його заглушив? Давайте ще раз запустимо, покажу меню і покажу асистенти. Тут у нас зразу на екран можна виводити навігацію. Знизу зліва є обмежувач швидкості, адаптивний круїз або пілот асист, коли автомобіль їде сам. Середня витрата 8,9. Такий вигляд має наше меню. Є додаток, він працює, ось він, але треба під'єднати до телефону.
Ось таким чином виглядає додаток. Ви бачите свій автомобіль, бачите залишок палива, точніше сказати, запас ходу. Ви можете з додатку його відчиняти, зачиняти, запускати вентиляцію, запускати двигун, вмикати там світло, обігрів можете вмикати, очищення повітря запускати. Ну, в принципі, все є. Можете бачити, де він знаходиться, і керувати повністю ним. Також є режим поїздок. Я його тільки включив, а пізніше тут буде відображатися, куди ви їхали, ваш маршрут, скільки ви витратили палива, скільки проїхали кілометрів і яка середня витрата палива. Є клімат з обігрівом лобового скла. Також ви можете це налаштовувати на автоматичний режим, щоб підігрівалось кермо і підігрівалось сидіння. Є ось тут підігрів керма, підігрів сидінь і вентиляція. Дуже зручно і комфортно на зиму. Тут ви керуєте сидінням і можна увімкнути масаж. Ну або налаштувати максимально сидіння під себе. Налаштувань дуже багато. Покажу загальні налаштування. Вибираєте вигляд цього дисплея. Можна показувати карту або нічого не показувати. Тут наші асистенти, читає знаки. Тут можна під себе максимально налаштувати режим водіння, ну або просто вибрати отаким от чином комфортний режим і не париться. Підсвітка зовні, адаптивні фари, підсвітка салону. Можна міняти колір або вибирати по температурі, або самому налаштовувати, як вам зручно. Дзеркала складаються і автомобіль присідає, коли ви з нього виходите для зручної посадки. Тут навігація, вона працює. Тут ви під'єднуєте телефони, Apple CarPlay, Android Auto. От це видно. Є Wi-Fi. Тут ви керуєте кліматом. Є додатковий обігрівач, щоб автомобіль швидше прогрівався. Можете зробити свій профіль, підв'язати під ключ. Теж буде зручно. Також покажу сервісну книгу. Вона у нас є. А в сервісній книзі є усі відмітки. Автомобіль купувався 31 березня 2021 року. Viking Motors. І покажу відмітки про ТО.
Міжсервісний інтервал на Volvo 20 тисяч, що зручно і вигідно. 22 рік 20 тисяч, 23 39 тисяч, 23 60, 24 80 і ось 18 вересня в 25 році 101 тисяча, тобто 2000 тому зробили останнє ТО. Гальмівні колодки задні і реактивна штанга двигуна. Це там під капотом подушка, опора двигуна. Її теж замінили. Отакий чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся. Можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто.